Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань громадського телебачення та Першого національного каналу. Наприкінці минулого тижня в Україні сталося дві надзвичайні події. В місті Кременчук Полтавської області застрелили мера Олега Бабаєва. А у Львові з гранатомета обстріляли будинок міського голови Андрія Садового. В цьому випадку, на щастя, ніхто не постраждав. Слідство.Інфо спробувало розібратися в тому, що сталося.
Терористичний акт, місцеві розборки чи регіональне суперництво у боротьбі за владу в Полтавській області. Що могло стати причиною замовного вбивства, скоєного у спокійному Кременчуці?
Мы в своем городе сохраняем мир и спокойствие. И хочу, чтобы и дальше наш город жил нормальной, мирной жизнью.
Ці кадри з мером Кременчука знято двадцять п'ятого липня. Наступного дня близько десятої години ранку Олег Бабаєв за кермом свого «Мерседеса С п'ятсот» виїхав з двору власного будинку. Очевидно, вбивці вже стежили за своєю мішенню. Олегу Бабаєву лишалося жити кілька хвилин. Авто мера зупинилося біля контейнерів між будинками сорок та сорок шість по вулиці Сумській. Олег Бабаєв витяг сміття, кинув його в бак, повернувся на місце водія і... пролунав постріл. Очевидці стверджують, коло «Мерседеса» зупинилася біла дев'ятка. Загалом пострілів було три, спершу два, тоді ще один. Міський голова заточився і впав. Автомобіль убивць швидко покинув місце злочину.
І вистріл три. Після третього вистріла чи удара, чи що воно. Стон такий протяжний, і все. Я прибіг, він лежить вже жовто-зелений, аж у п'ятнах, язик, глаза мутні вже такі каламутні, все.
Швидку викликали майже одразу, однак їхала вона більше десяти хвилин. Та було вже пізно. Джерела громадського Кременчук кажуть, Бабаєв дістав два поранення із гладкоствольної мисливської зброї крупної картечі – дев'ять міліметрів.
Уголовное дело э, возбуждено по статье, э, по статье сто пятнадцать. Умышленное убийство.
Головними очевидцями були двоє хлопців, що працювали неподалік, на території колишньої харчосмакової фабрики. Вони бачили на власні очі, як під'їхав автомобіль убивць, і чули постріли. Вони встигли записати номер ВАЗу – сто сімдесят шість сорок вісім С К. За нашими даними, він з Решетилівки неподалік. Говорити на камеру свідки відмовилися категорично, бояться за життя.
Не верю в то, что Кто-то в этом городе был способен на такое. Я считаю, что это внешний дестабилизирующий фактор.
Нардеп Юрій Шаповалов озвучив головну версію вбивства – працювали російські диверсанти. Олег Бабаєв був надзвичайно впливовою людиною, займав проукраїнську позицію, особисто регулював питання збору гуманітарної допомоги для українських військових, був одним з ініціаторів створення добровольчого батальйону «Кременчук». Версія друга – місцева. В Олега Бабаєва були серйозні вороги. Головними називають родину Мельників, що відкрито ворогувала з Олегом Бабаєвим вже більше двох років. У зв'язку з цим згадують недавню смерть судді Олександра Лободенка. Його теж убили з гладкоствольної мисливської рушниці. Справу судді розслідують досі. Лободенко арештував нерухоме майно телекомпанії «Візит», в тому числі міську телевежу, половина якої належить Мельникам, а інша половина була прийнята на баланс Кременчуцької міської ради за час керівництва Олега Бабаєва. Версія третя – регіональна. Олег Бабаєв конфліктував з чинним головою Полтавської облдержадміністрації Віктором Бугайчуком. Бугайчук припинив відкрите протистояння після надзвичайно жорсткої розмови, яка відбулася в кабінеті Бабаєва. Водночас було відомо, що кандидатура Олега Бабаєва розглядалася серед інших адміністрацією Петра Порошенка на посаду голови Полтавської області.
Він був людина, е, не, неоднозначна.
Ці слова викликали обурення навколишніх. У Кременчуці впевнені, за три з половиною роки міський голова зробив для міста більше за всіх попередників. Олег Бабаєв був надзвичайно впливовим регіональним політиком, який у багатьох питаннях виступав особистим гарантом безпеки і миру в регіоні. Його вбивство породжує масу нових проблем у стосунках місцевих політичних груп, які навряд чи здатні самостійно домовитися про мирне співіснування і цим вберегти Полтавщину від неспокою.
Я звикло проводжу свою роботу, яку я проводжу. Так, я там не даю вкрасти одне, друге, третє, четверте.
Будинок львівського мера обстріляли опівночі. Сусіди кажуть, вибух був добрячий.
Як рвануло, розумієте, я подумав, що той будинок впав.
Камер відеоспостереження на будинку мера не було. В садибі ще не закінчено ремонт. Про нападників на цей момент нічого не відомо.
Відкрите кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят восьмою частиною першою, це теракт.
Слідство.Інфо вирішило перевірити версію правоохоронців та висунути власні.
Пострілу по будинку Андрія Садового передували масові повідомлення про замінування львівських готелів та залізничного вокзалу. Вони виявилися фальшивими. Але за дивним збігом про серію терактів за день попереджав голова Львівської обласної ради Петро Колодій. Як львівський чиновник міг точно передбачити події? Сам Колодій свою заяву пояснює інтуїцією.
Завжди наголошував і в часи Революції Гідності, і зараз розуміємо, що просто так спокою Львівщині не дадуть. Це, мабуть, співпало в часі.
І хоча гранатомет – це зброя, що здатна завдати серйозних руйнувань, будинок Садового постраждав не сильно. Експерти припускають, стріляти могли непрофесіонали.
Аб- Абсолютно, звичайно, люди, з яким провели протягом тридцяти-сорока хвилин інструктаж, якому показали, як це робити, і те, те, як він це зробив, якраз і свідчить на те, що, напевно, це був якийсь дилетант, нанятий на гроші.
Серед сепаратистів на сході України і справді є чимало маргіналів, яким зброю дали вперше в житті. Але навіщо відправляти їх атакувати мера далекого Львова? Особливо, якщо у того чимало ворогів у власному місті. Перед тим, як сісти в крісло мера, Андрій Садовий був недрібним за місцевими мірками бізнесменом. Він контролював товариство «Південь-Захід Електромережбуд», компанію, що прокладає кабелі та будує лінії електропередач. За мерства Садового земля стала справжнім яблуком розбрату. У міській раді регулярно спалахують скандали навколо земельного дерибану. Один з найгучніших – виділення без аукціону трьох гектарів землі маловідомій фірмі «Львівський автоцентр КАМАЗ». Засновником компанії є Юрій Дашко, який також працював директором львівського готелю «Асторія». Його, в свою чергу, контролює банкір Віталій Ломакович. Останній наближений до Садового. Коли Андрій Іванович став мером, то перевів депозитні кошти міської ради до українського представництва Банку Москви, яке на той час очолював Ломакович. Низка львівських комунальних готелів перейшли під контроль Ломаковича саме в часи мерства Садового. Міський голова нещодавно сватав Ломаковича журналістам як нового губернатора Львівщини. Такий плідний і потужний союз міг не сподобатися багато кому з місцевих господарів життя. Тим більше, що рівень Львівщини – вчорашній день для Андрія Садового. Він замахнувся на політичний проект всеукраїнського масштабу.
Львівські журналісти, які тривалий час відстежують діяльність мера, не виключають, що вибух міг бути інсценованим. Якщо ви кажете про піар, то піар з метою розкрутки його політичної сили перед виборами, ви маєте на увазі?
Звичайно, звичайно, і себе, і політичної сили. Я думаю, як на парламентських виборах, так і якісь свого власного політичного іміджу. Гранатомет тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року випуску. Якби стріляв, якби хотів, щоб хата згоріла, стріляв би чим фугасами, правильно, ще чимось. Гранатомету сорок років. Гранатомет чуть-чуть молодший від самого Садового.
Згідно з останнім опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, партія Андрія Садового «Самопоміч» має рейтинг близько трьох відсотків при п'яти необхідних для потрапляння в парламент. Теракт проти мера привертає увагу і додає співчуття громадян, але може повністю перекреслити його політичне майбутнє. Чи міг львівський мер вдатися до такої спецоперації? Покажуть подальше розслідування і наступні кроки Садового політика.
Дивіться далі у «Слідстві інфо». Золоті БТРи. Хто нагрівається на грошах для української армії? Корупційні квадрати. Скільки треба дати на лапу, щоб побудувати неякісне житло?
Усе для фронту, усе для перемоги. Сучасне озброєння є одним з тих факторів, який допоможе Україні швидше та з меншими втратами переломити ситуацію на Сході. Наприкінці червня Національній гвардії України урочисто передали одинадцять бронетранспортерів три Е, які вже чекали на відправку до Таїланду. А коли взялися виготовляти нову партію на заміну, зникли десятки мільйонів гривень. Слідство.Інфо розкаже вам, кому гроші важливіші за життя наших вояків.
Це самі ті Б Т Р, які зняті з тайського контракту. Безумовно, ми домовились з нашим тайським партнером, і він також, повторюю, безумовно, з, з, з розумінням ставиться до цього, до цих обставин.
Українські БТРи попрямували на схід, але не в Таїланд, а в район проведення антитерористичної операції. За одинадцять новеньких машин Міністерство внутрішніх справ одразу ж заплатило Київському бронетанковому заводу шістдесят чотири мільйони гривень. Державна компанія «Укрспецекспорт» має зобов'язання перед тайськими партнерами, а міжнародний скандал в Україні ні до чого. Треба виготовляти нову броню.
Ми робимо Б Т Р фактично з нуля.
Ми заказуємо корпуса, нам приходять корпуса, і ми на корпуса вже кое-що саме робимо, кое-що комплектуючи докупаємо і складаємо Б Т Р.
У червні директор державного підприємства «Київський бронетанковий завод» Ігор Куташев перебував на лікарняному. Про нові БТРи для тайців мав подбати тимчасовий виконувач обов'язків директора Леонід Шоломицький. Своїм заступником з фінансових питань він відразу призначив такого собі Едуарда Ільїна і уповноважив його підписувати угоди від імені ка бе те зе. Вас поставили к известности.
В Укроборонпроме, да, сказали, что вот э, лежит резюме, этот человек будет финансовым директором. Я уточнил было у зам генерального директора. Он мне сказал, такая команда.
Новітній український Б Т Р три Е перш за все складається із корпусу, який на сьогоднішній день в Україні зварюють лише на одному заводі, що під Харковом. двадцять третього червня Ільїн чомусь підписує договір на поставку двадцяти корпусів БТРів не з Харковом, а одеською компанією «Спецкомюг». Ще у травні її продавали на популярному інтернет-сайті за тисячу доларів. Основним видом діяльності фірми є проведення розслідувань та гарантування безпеки. Вже наступного дня завод переказує на рахунок компанії дванадцять мільйонів гривень. Хоча за умовами договору оплата за замовлення здійснюється аж після поставки. «Спецкомюг» зареєстрована на вулиці Прохорівська, двадцять вісім, в одному з кабінетів ось цього бізнес-центру в Одесі. Як виявилося, лише на папері.
А потом бизнес-центр перестал существовать года три назад.
На додаток Ільїн замість Шоломицького підписав ще один договір з ТОВ «Інжиніринговий центр «Айбітек» на суму майже дев'ятсот тридцять тисяч гривень на розробку проекту системи відеоспостереження та охорони бронетанкового заводу. Гроші перекинули миттєво. Спеціальний додаток до угоди гарантував, що повернути їх буде важко.
Ще є додаток до договору, в якому визначено, який порядок і які вихідні дані мають бути для проектування. Тут інформація, яка міститься в цьому додатку, підприємство її не має, не має можливості надати.
А начальнику Ільїна Шоломицькому контракти взагалі не потрібні. Без жодних договорів він перерахував на ТОВ «Інтерсталь ЛТД» та ТОВ «Інвеставто дві тисячі сім» майже сімнадцять мільйонів гривень за поставки чорних і кольорових металів та модернізацію обладнання. Металів непотрібних і за завищеними цінами. До речі, підприємство їх так і не отримало.
Ми їх ніколи не заказували і не придбали би. Це по-перше. По-друге, на ту суму, котру заказали по цьому контракту, ми порахували, зробили аналіз по вигіднішій ціні, і ми подивилися, що ми могли б купити на два і три десятих мільйона дешевше.
Екс-керівник бронетанкового заводу своєї провини не визнає та в усьому звинувачує свого заступника Едуарда Ільїна.
У меня не было оснований не доверять Ильину. Раз. Второе, он имел доверенность, которая, как бы, на основании которой имел право их заключать.
шістнадцятого липня Леоніда Шоломицького затримала ес бе у. Едуарда Ільїна досі шукають.
Внесені відомості про кримінальне провадження за статтею триста шістдесят четвертою частиною другою Кримінального кодексу України за фактом зловживання службовим становищем.
У всій цій історії є питання, як Шоломицький та Ільїн без покровительства зверху буквально за місяць самі змогли освоїти майже тридцять мільйонів гривень, та ще й у такий нелегкий час, коли Україна фактично веде війну. Як виявилося, директори діяли не самі.
Шоломіцький – це, будемо говорити, та пешка на цій карті. При перерахуванні коштів він зразу ж повідомляв Укроборонпром, що кошти пішли вже на банк. Туди, куди, мабуть, йому говорилося це все робити.
З ким погоджував свої дії Шоломицький? Ще за часів головування Юрія Терещенка в Укроборонпромі скасували так зване тристороннє погодження реєстру платежів. Тому Шоломицький та Ільїн мали змогу платити банку напряму, ні в кого не питаючи. Та слідству «Інфо» вдалося з'ясувати, що керували парадом з переказу коштів навіть не вони. Про це нам розповіла людина, яка бачила, що відбувається. Вона боїться показувати своє обличчя.
Основними людьми, які ми приходили до Шоломицького, це були чотири молодих особи. Основний з них був це молодий чоловік під ім'я Андрій, який мені представився як радник генерального директора з Укроборонпрому. Він мені сказав, що буде керувати нашою роботою підприємства і всі питання буде вирішувати стосовно нашого заводу в концерні.
А решта молодих людей як було звати?
Іншого було звати Степан, Кирил.
За словами працівника заводу, молоді люди з'явились на ка бе те зе всередині червня і на протязі двох тижнів зачинялися у кабінеті разом з Шоломицьким та Ільїним. Ймовірно, саме вони проштовхували контракти із спецком'югом, з «Інвеставто дві тисячі сім» та «Інтерсталю ел те де» і з «Айбітеком».
Молоді хлопці поводилися дуже впевнено, вели себе нахабно, нібито за ними хтось стоїть з керівництва Укроборонпрому.
А як взагалі відбувалося, наприклад, Грубо кажучи, договора перше заключалися, потім була проплата, чи все по-іншому якось йшло?
Ні, спочатку були всі рахунки завізовані директором, а потім уже після рахунків складалися, оформлялися договори.
Заднім числом.
Заднім числом.
І в підсумку скільки грошей було перераховано?
Близько тридцяти мільйонів.
Ми знайшли прізвища трьох молодих людей у журналі реєстрації тимчасових перепусток бронетанкового заводу. Їх також пізнав працівник заводу по фотографіях. Знайомтесь: Андрій Дубовий, Кирило Дубовий та Степан Куцин. Перші двоє племінники, а останній чоловік племінниці надвпливового народного депутата «Батьківщини» Олександра Дубового, людини з широкими одеськими зв'язками. Телефони Андрія та Кирила не відповідали, а Степана Куцина ми відшукали аж за кордоном. Степан Михайлович, а чи маєте ви якесь відношення до Укроборонпрому і що ви робили на Київському бронетанковому заводі в червні місяці?
Ні, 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 не маю, не маю ніякого.
Самого Олександра Дубового дуже здивувало запитання про можливу причетність його племінників до оборудки на танковому заводі. Ваші родичі мають якесь відношення до Укроборонпрому? Заступниками працюють чи радниками генерального директора? За Терещенка ще працювали?
Ні.
А вам...
Наскільки я від мені відомо, ні. Сьогодні у нас е, війна йде, да, а ви в мене там, де племінник, де перебуває, ну це смішно.
Олександру Дубовому смішно. Тоді, як мільйони українців жертвують на потреби армії останнє, родичі нардепа займаються незрозумілими речами на оборонному підприємстві. На тому самому підприємстві, звідки зникли десятки мільйонів гривень, які так необхідні нашій країні для збереження її цілісності та суверенітету. А ми маємо факти.
Ні, Андрій, це, це, це мої племінники.
Дивіться далі у «Слідстві інфо». П'ять баксів за метр. Корупція контролюючих органів при будівництві. Слідство.Інфо. Ведеться розшук.
Досліджуючи причини незаконного будівництва та захоплення землі на Рівненщині, журналісти «Слідства.Інфо» виявили корупційну схему, яка діяла у кожній області України. Вона веде до верхівки владної піраміди, контролюючих та правоохоронних органів. Правила, контроль, норми – усе це казки для приїжджих. Балом правлять гроші. Про фантастичні суми та справжніх контролерів за будівництвом у нашому наступному сюжеті.
Так рівняни зупиняють незаконне будівництво у міському парку. Однак інші багатоквартирні та комерційні будівлі у Рівному та по всій Україні легалізовано та введено в експлуатацію, і це попри грубі порушення будівельних норм та обмежень. В Україні можна будувати де хочеш і як хочеш. Як? Легко. Для цього треба заплатити кому слід і спати спокійно.
Кожен замовник хоче забудувати чим більшу площу, відповідно, він знижує площу під парковки, площу під дитячі майданчики, площу під озеленення. За рахунок цього створюються додаткові площі під забудову.
Слідство.Інфо на умовах анонімності спілкується з приватним архітектором. Він боїться, що його впізнають, тому ми змушені сховати його обличчя і змінити голос. Архітектор каже, у Рівному будівництв без порушень практично немає, як немає їх у всіх українських містах. І причина – не погане законодавство, а дірявий контроль за дотриманням норм.
Державна архітектурно-будівельна комісія закривала очі на будь-які порушення за отримання винагороди в три-п'ять доларів за метр загальної площі.
Певний контроль все ж таки існує, підтверджують представники громадськості та офіційні особи, але не за законністю, а за грошовими потоками.
А взагалі було при- приквартирована людина, яка спеціально сиділа. У нас у Рівному сидів такий собі Андрюша. І ті всі питання вирішувалися через нього. Він визначав корупції по цій корупційній схемі. Від трьох до десяти доларів за квадратний метр вводилось в експлуатацію, могло бути навіть недороблено.
Всі знали навіть, хто курірував це в державі. Всі, всі будівельники Рівного і областей возили.
Слідство.Інфо детально змалювали корупційну схему, яка існувала у Державній архітектурно-будівельній інспекції. Так, у кожній області України при інспекції була відповідальна людина, яка офіційно не входила в штат, але вирішувала питання. Саме їй забудовники заносили кошти, які згодом потрапляли в Київ. Така собі грошова піраміда. Донедавна інспекцію Держархбудконтролю очолював Олександр Рибак, син колишнього спікера Верховної Ради Володимира Рибака.
Відомо навіть, хто ці всі гроші збирав в Україні. Прізвище, ім'я, по батькові, де була контора.
Рибак, син Рибака.
То це ми знаємо, що голови Верховної Ради син завідував інспекцією Держархбудконтролю Рибак. І все йшло туди. Сім'я, все було під сім'єю. Під сім'єю було повністю все.
Інспекції звинувачення відкидають.
Інспекція має свої повноваження, працює у межах законодавства, визначеним законом. Не більше, не менше. А то, що кажуть, ну мало хто каже.
В інспекції є універсальні відповіді на претензії до її роботи. Наприклад, на запитання, чому ви не перевірили чи не зупинили те чи інше незаконне будівництво, вона звучить так: ніколи.
Якщо у нас інспектор один, будемо казати, на район, ну він теж, ну, є ж фізична можливість провести скільки може. Ми розраховуємо, є планові перевірки, позапланові, інспекційний ресурс, загрузку інспектора. А все може, може все і не бачимо.
Інспекція Держархбудконтролю – це орган, який може зупиняти незаконне будівництво і накладати штрафи до сімдесяти відсотків від його вартості. Тому будівельникам легше домовитися про те, щоб інспектори заплющили очі на порушення і недоробки. Може, міліція знає про можливе існування корупційної схеми в інспекції Д Б К?
Таких фактів повідомлення нам не було.
Ну, але офіційно не зверталися.
Не зверталися.
Я не про це питаю. Я питаю, чи ви знаєте взагалі про існування такої схеми?
Ну, ми багато чого знаємо в місті Рівному.
Ну. В Україні є ще потужніша структура, без відома якої не може працювати практично жодна корупційна схема.
Це питання можна вирішити тільки одне, коли тебе повністю прикривають зверху. Саме найбільший контролюючий орган – це у нас прокуратура.
Прокуратура може винести вимогу про призупинення тих чи інших робіт. Згідно закону про прокуратуру, прокурор має такі повноваження.
Те, що саме прокуратура уповноважена притягувати до відповідальності незаконних забудовників і порушників, підтверджують і закон, і будівельники, і громадські активісти, і міські чиновники, і навіть інспекція державного архбудконтролю та міліція.
Давайте поговоримо, щоб не було зараз, як ви перекрутили, я вам все розкажу, а потім то, що я офіційно я вам можу сказати, я вам скажу.
Ага.
Домовились? Камеру розверни.
Та у самій прокуратурі чомусь кивають на інших. Мовляв, і раді би швидко зупинити незаконне будівництво та захоплення землі, але у всьому винні контролюючі інспекції – екологічна, сільськогосподарська та державного архітектурно-будівельного контролю. А ще міліція. Прокурори скаржаться, щоб зупинити незаконне будівництво, прокуратурі потрібні результати перевірки всіх цих структур. Вони їх постійно затягують, а тим часом незаконне будівництво триває. Ми не всесильні, розводять руками головні контролери. Працівники правоохоронних органів так не, не на камеру говорять, що це все можливо, такий от, що от прийшли, захопили такий великий кусок в парку, в рекреаційній зоні, де будівництво будинку житлового неможливо, тому що це е, кришує прокуратура.
Ну,
То, ну, те, що вони.
ну, в мене такої інформації немає.
Держархбудконтроль та правоохоронці не єдині цеглинки у цій будівельній корупційній схемі. Їх з десяток, і кожен хоче їсти. Депутати місцевої ради, вони виділяють землю, змінюють її цільове призначення, змінюють правила забудови міста та генплани. Управління містобудування та архітектури видає містобудівні умови та обмеження для будівництва. Дозвільні органи комунальних, державних чи приватних підприємств-монополістів підключають до електрики, газу, водопостачання, каналізації. Інспекція пожежного нагляду ставить свою візу при здачі об'єкту в експлуатацію. І, звісно, судова система. Саме через суди недобросовісні забудовники заволодівають земельними ділянками та визнають законними практично будь-які відхилення від будівельних норм.
На даний момент будівельний ринок в Україні поклали повністю, не то що поставили на коліна, поклали на землю повністю.
Організаторів та виконавців схеми не покарано. Забудовники й надалі порушують законодавство. Результат – не лише захоплені парки й дитячі майданчики та постійні будівельні конфлікти, а й неякісне житло, яке за шалені гроші продовжують купувати собі українці. На сьогодні це все. Дивіться «Слідство.Інфо» рівно за два тижні.